Молоді хлопці нашої команди, це гравці збірної молодіжної України до дев'ятнадцяти років, будуть представлені в команді «Буковина Чернівці». Окрім цих хлопців, в команді також будуть п'ять старших хлопців, які в тому році виступали за команду «Прометей». Це Олександр Томілін, Тарас Олексій, Сергій Рябов, Вадим Патратій і Георгій Клепко. Я опікаюся цим клубом. У нас головним тренером команди буде Володимир Сергійович Орлов. Ми, як то кажуть, хочемо, щоб наше молоде покоління попрацювало ще з досвідченим тренером, який має європейський досвід. Ну, мені як тренеру завжди хотілося, щоб виступали краще. Ну, але теж вважаю, що шосте місце в першій суперлізі, в професіональній лізі для хлопців це як то, як поштовх для того, щоб в цьому році трохи ставити собі більші задачі і цілі. І, і я знаю, ми з Володимиром Сергійовичем спілкувалися, він каже, будемо однозначно ставимо задачу попадання в тройку. Каже, щоб вони настраювали, що вони такі ж, хоч і молоді, але ж такі самі гравці, які мають боротися за медалі. У нас трошки ротація відбулася і серед молодих гравців. Ну, з урахуванням того, що старші хлопці є, буде десь конкуренція на перших зборах, вони будуть відбіркові, десь головний тренер познайомиться. Ну і молодим гравцям треба буде доказувати, що вони дійсно е, спроможні грати в професіональній лізі. Тому, як кажуть, у всіх молодих є шанс, а з другої сторони, іноземний спеціаліст Володимир Орлов має теж подивитися. І, ну, ми ще дуже надіємося на одне молоде придбання. Це Артем Войтюк. Він прошлий сезон знаходився в Польщі з мамою, але дитина, ну, наш погляд, дуже перспективна. На сьогоднішній день його ріст два метра дванадцять сантиметрів. Ми хочемо його залучити до команди і спробуємо зробити з його гарного волейболіста. У нас на всіх війна, як то кажуть, впливає негативно, тим більше, що я зараз знаходився в Харкові, як то кажуть, трошки навіть друга ситуація, чим це, коли ти знаходишся в Чернівцях, коли ти кожен день провіряєш, що вісім-десять повітряних тривог за день, ну, понятне діло, де-то і емоціонально тяжко, ну, а з другої сторони, нам ми розуміємо, що не можна опускати руки, треба працювати, тому що якщо рік-два ми не будемо видавати на горах хороших волейболістів, то прийде час, коли грати ніким буде, або буде рівень падати. Тому ми будемо надіятися, що з цієї команди з Буковини, в моєму розумінні, чоловік сім мають бути гравцями дуже гарного рівня.